На заході у вівторок, першого жовтня, триматиметься хмарна погода. Дощі пройдуть у Хмельницькому, Луцьку та Рівному. Температура повітря від нічних плюс п'яти вдень підніметься до плюс чотирнадцяти. Мешканцям Житомиру та Вінниці знадобляться парасольки. В решті північних та центральних областей без опадів. Нічна температура від плюс семи, денна до плюс двадцяти чотирьох. У Миколаєві та Херсоні хмарно, в Одесі та Криму пройдуть дощі. Від плюс тринадцяти вдень до плюс двадцяти п'яти вночі. На сході переважно ясно, в Запоріжжі та Дніпрі мінлива хмарність від десяти до двадцяти п'яти градусів вище нуля. У середу другого жовтня, за прогнозами синоптиків, хмари вкриють всю територію західних областей. Найнижча температура вночі – плюс три, найвища вдень – плюс п'ятнадцять. У Чернігові, Сумах, Черкасах та Полтаві синоптики прогнозують ясне небо, в решті областей півночі та центру хмарно. Температура в регіоні вночі від плюс семи, вдень до плюс двадцяти п'яти. На півдні очікується хмарність, у Криму цього дня пройде дощ. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від плюс тринадцяти вночі до плюс двадцяти п'яти вдень. У східних областях, незважаючи на прохолодну ніч, день має бути ясним та теплим. Температура вночі від плюс одинадцяти вдень до плюс двадцяти п'яти. Дощі в четвер, третього жовтня, вмиватимуть території західних областей, в Хмельницькому та Чернівцях без опадів. Від нічних плюс семи вдень температура повітря прогріється до плюс шістнадцяти. На півночі та в центрі хмари на небі триматимуться впродовж цілого дня. Температура в регіоні вночі від плюс восьми вдень до плюс двадцяти чотирьох. На півдні країни хмарно з проясненнями. Температура повітря від чотирнадцяти до двадцяти п'яти градусів тепла. Небо над східними областями буде затягнуте хмарами зранку до пізнього вечора. Стовпчики термометрів від нічних плюс восьми вдень піднімуться до плюс двадцяти п'яти.